Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную поекспериментувати з водою, а саме перемістити воду з однієї склянки в іншу за допомогою паперового рушника. Ми з вами знаємо, що вода – основне джерело життя на землі. Нею живляться всі рослини, без неї не виживе ні тварина, ні людина. Але як же вона потрапляє із землі у важкодоступні місця? Пропоную відповідь на це питання проілюструвати простим експериментом. За його допомогою ми зможемо наочно побачити таке явище, як капілярний процес, і засвоїти основний закон переміщення рідини. Для експерименту нам знадобиться три прозорі склянки, чиста вода, кілька паперових рушників, харчовий або інший барвник, ложечки. Починаємо експериментувати. Ставимо поруч склянки. Першу і третю склянку наповнюємо водою. Підфарбовуємо воду барвниками. У мене синій і помаранчевий. Скручуємо паперові рушники у формі каната. Опускаємо один кінець паперового рушника в склянку з водою синього кольору, інший у порожню склянку. Те ж саме робимо з іншим рушником і склянкою з помаранчевою водою. Подивіться, що відбувається. Так рідина піднімається нашим імпровізованим канатом і планомірно переміщається у порожню склянку. Так ми бачимо шлях переміщення води. Цей процес буде тривати до того часу, доки в склянках не збереться однакова кількість рідини.
Те, що відбувається, називають капілярним ефектом. Завдяки невисокій густині рідини і великій силі зчеплення води з виступами між волокнами паперового рушника, вода поступово переміщується з однієї склянки в іншу. За допомогою капілярного ефекту отримують вологу рослини. Вони вбирають рідину корінням із землі і завдяки невеликим виступам усередині стовбура доставляють її нагору до листя та плодів. Дітки, вам сподобався наш веселий експеримент? Тож пропоную і вам зробити його та надіслати фото ваших робіт. Успіхів вам! Дякую за увагу! До нових зустрічей!